Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Артур Кларк. Мандрівка дротами. Ви, люди, навіть не уявляєте, які складні проблеми нам довелося розв'язувати і які труднощі долати, щоб удосконалити радіотранспортер. Хоча навіть зараз його не можна назвати абсолютно досконалим. Найскладніше, як і з телебаченням 30 років тому, було впоратися з чіткістю, і ми близько 5 років билися над цією маленькою проблемою. Якщо завітаєте до наукового музею, то побачите там перший предмет, який ми передали. Дерев'яний куб, зібраний цілком якісно, хоча він був не суцільним щільним тілом, а складався з мільйонів крихітних сфер. Насправді він нагадував щось на кшталт твердої версії одного з ранніх телевізійних кадрів. Адже замість того, щоб передати предмет молекула за молекулою, чи краще електрон за електроном, наші сканери брали його по дрібних шматочках. У деяких випадках це не мало значення, але якщо ми сподівалися транспортувати предмети мистецтва, не кажучи вже про людських істот, процес треба було суттєво вдосконалити. Ми домоглися бажаного результату, використовуючи сканери з дельтапроменями, оточивши ними об'єкт з усіх боків – знизу, згори, праворуч, ліворуч, ззаду і спереду. Синхронізувати усі шість, скажу я вам, було дуже складним завданням. Але зрештою ми його вирішили і виявили, що передані елементи набули ультрамікроскопічних розмірів. А цього в більшості випадків було цілком достатньо. Потім, без відома біологів із 37-го поверху, ми позичили у них морську свинку і надіслали її за допомогою нашого пристрою. Вона пройшла через нього в чудовому стані. Якщо не зважати на дрібницю, до кінця експерименту свинка померла. Тому ми змушені були повернути її власникам і ввічливо попросили провести розтин. Спочатку біологи висловили певне невдоволення, заявивши, що бідолашному створінню прищепили особливі мікроби, які вони місяцями вирощували в пробірці. Наші сусіди аж надто розсердилися, тож категорично відхилили наше прохання. Така неповага з боку якихось там біологів, звісно, здавалася прикрою, і ми негайно згенерували в їхній лабораторії високочастотне поле, влаштувавши їм за кілька хвилин лихоманку. Результати розтину надійшли за півгодини. Висновок свідчив, що свинка перебувала в задовільному стані, але загинула внаслідок шоку, спричиненого мандрівкою. Тож, якщо ми хочемо повторити експеримент, то наших жертв доведеться транспортувати, попередньо приспавши. Нам також повідомили, що на 37-му поверсі встановили секретний замок, щоб захистити його від вторгнення усіляких злодійкуватих механіків, яким в найкращому разі слід мити автомобілі в гаражі.
Ми не могли залишити цей випад без відповіді, тож негайно зробили рентгенограму замка і повідомили біологам пароль. У цьому головна перевага нашого становища. Можна виробляти що завгодно з іншими людьми. Хіміки з сусіднього поверху були, мабуть, нашими єдиними серйозними конкурентами, але ми перемогли і їх. Так, я пам'ятаю той час, коли крізь дірочку в стелі вони запускали в нашу лабораторію якусь мерзенну органічну речовину. Довелося місяць працювати в респіраторах, але наша помста не забарилася. Щовечора, після того, як персонал полишав лабораторію, ми надсилали туди слабкі дози космічного випромінювання і заморожували їхніх коштовних мікробів та реактиви. І так тривало доти, доки одного вечора там не залишився старий професор Хадсон, якого ми ледь не вбили. Але повернімося до моєї розповіді. Ми дістали іншу морську свинку, приспали її хлороформом і надіслали через трансмітер. На наш подив вона вижила. Ми негайно умертвили її і для блага нащадків зробили з неї опудало. Ви можете побачити його в музеї поруч із нашими першими приладами. Однак розроблений нами спосіб аж ніяк не годився для перевезення пасажирів. Занадто нагадував операцію і, звісно, не міг влаштувати більшість людей. Тоді ми скоротили час пересилання до 1 десятитисячної секунди, щоб послабити шок. Тож в результаті надіслана нами морська свинка не постраждала ні розумово, ні фізично. Але її також перетворили на опудало. Отже, настав час одному з нас випробувати апарат на собі. Але усвідомлюючи, якої втрати зазнає людство, якщо щось піде не так, ми обрали жертвою професора Кінгстона, який викладав чи то грецьку, чи то ще якусь нісенітницю на 197-му поверсі. Ми заманили його в трансмітер за допомогою копії Гомера, увімкнули поле і, прослідкувавши за показниками приладів, переконалися, що він пройшов через низку передавачів і зберіг всі свої фізичні та розумові здібності, якими б скромними вони не були. Ми з задоволенням зробили б опудало із нього, але здійснити задум виявилося неможливим. Потім ми по черзі пройшли через трансмітер, переконалися в абсолютній безболісності відчуттів і вирішили розпочати масове виробництво. Гадаю, ви пам'ятаєте, яке хвилювання в пресі викликала перша демонстрація нашої маленької іграшки. Нам довелося докласти пекельних зусиль, переконуючи громадськість, що це насправді. Однак нам не повірили, доки ми самі не пройшли крізь трансміттер. Лінію простягнули до володінь лорда Роскасла, але спроба загнати в трансмітер його самого цілком могла призвести до того, що в нас полетіли б усі запобіжники.
Ця демонстрація дала нам таку рекламу, що проблем з облаштуванням компанії не виникло. Ми неохоче попрощалися з фондом досліджень і пообіцяли вченим, що залишилися, що, можливо, одного дня відплатимо добром за зло, надіславши їм кілька мільйонів, і узялися за виготовлення наших перших передавачів і приймачів. Перше урочисте переміщення відбулося 10 травня 1962 року. Церемонія пройшла в Лондоні, на кінці лінії трансмітера. Біля паризького приймача також зібралися юрби охочих стати свідками прибуття перших пасажирів. Хоча, можливо, більшість сподівалася, що ті так і не з'являться. Під вітальні вигуки тисяч людей прем'єр-міністр натиснув на кнопку, яка ні з чим не з'єднувалася, головний інженер повернув вимикач, саме він відігравав вирішальну роль, і величезний британський прапор зник з поля зору, щоб знову з'явитися вже в Парижі, викликавши праведний гнів деяких патріотично налаштованих французів. Після цього пасажири ринули таким потоком, що митні чиновники визнали свою цілковиту безпорадність. Служба миттєво здобула величезний успіх, адже ми брали лише 2 фунти з людини. Така скромна плата була встановлена тому, що електрика коштувала нам 1/100 пенні. Минуло небагато часу, і ми вже обслуговували всі великі міста Європи за допомогою кабелю, а не радіо. Система дротів була безпечнішою, хоча прокласти під каналом поліаксіальний кабель вартістю 500 фунтів за милю виявилося шалено складним завданням. Потім, у співпраці з поштовим відомством, ми почали розвивати внутрішні зв'язки між великими містами. Ви, мабуть, пам'ятаєте наші гасла: «Подорож телефоном» і «Дротами швидше», які всі чули у 1963 році. Незабаром нашими послугами користувалися практично всі, і нам доводилося переправляти тисячі тонн вантажів щодня. Звісно, траплялися нещасні випадки, але ми могли виправдатися тим, що скоротили кількість катастроф на дорогах до 10 тисяч на рік, чого ніяк не міг досягти міністр транспорту. Ми втрачали одного клієнта з 6 мільйонів, а це дуже непогано для початку, хоча зараз наші показники значно кращі. Деякі з невдач справді були досить специфічними, але насправді ми не змогли пояснити ні родичам загиблого, ні страховим компаніям лише кілька випадків. Найчастіше причиною трагедії ставало заземлення по всій лінії. Коли таке траплялося, наш нещасний пасажир просто розпилювався на ніщо. Гадаю, його чи її молекули більш-менш рівномірно розподілялися по всій поверхні Землі. У зв'язку з цим пригадується один особливо моторошний випадок, коли апаратура відмовила на середині трансмісії. Можете уявити результат.
Та, мабуть, найгіршим інцидентом можна вважати той, коли дві лінії перетнулися і потоки змішалися. Звісно, не всі випадки були такими жахливими, як ці. Іноді через високий опір на маршруті пасажир за час подорожі втрачав близько 5 стоунів, що коштувало нам загалом 1000 фунтів і чимало безкоштовних обідів, щоб відновити втрачену вагу. На щастя, ми скоро навчилися заробляти і на цьому, адже товсті люди приходили виключно заради того, щоб зменшитися до пристойних розмірів. Ми сконструювали спеціальні апарати, які надсилали огрядних дам по колу опору і повертали на місце старту, але вже звільненими від того, що викликало їхнє занепокоєння. Так швидко, моя люба, і абсолютно безболісно. Я впевнена, що вони можуть миттєво позбавити тебе тих 150 фунтів, які ти мрієш скинути. Чи їх уже 200? Ми також мали чимало проблем із перешкодами та індукцією. Розумієте, наша апаратура вловлювала різноманітні електричні коливання і накладала їх на об'єкт, що переміщувався. У результаті багато людей втрачали будь-яку схожість із земними мешканцями і радше віддалено нагадували прибульців із Марса чи Венери. Зазвичай пластичні хірурги могли виправити становище, але декого варто було б побачити на власні очі, щоб повірити, що таке взагалі можливо. На щастя, тепер, завдяки використанню мікропроменів, ці труднощі здебільшого вдалося подолати. Хоча час від часу подібні інциденти досі трапляються. Ви, напевно, пам'ятаєте той гучний судовий процес із Літою Кордовою, телевізійною зіркою, яка стверджувала, що постраждала її зовнішність, і подала на нас позов на 1 000 000 фунтів. Вона влаштувала в суді справжню істерику. Тоді наш головний інженер, якого викликали як свідка, на тривогу адвокатів обох сторін різко заявив, що якби під час трансмісії щось сталося, міс Кордова навряд чи впізнала б себе в дзеркалі. Багатьох цікавить, коли ми почнемо обслуговувати Венеру чи Марс. З часом це без сумніву станеться. Але, звісно, складнощів дуже багато. У космосі так багато сонячних перешкод, не кажучи вже про розкидані всюди відбиваючі шари. Шар Q не пропускає навіть мікрохвилі, а товщина цього шару, скажу я вам, сягає 100 тисяч кілометрів. Доки ми не зможемо його пробити, власники міжпланетних акцій можуть не хвилюватися. Та бачу, вже майже 10-та вечора. Мені вже час. Опівночі я маю бути в Нью-Йорку. Що? Звісно, ні. Я лечу літаком. Я, бачите, ніколи не подорожую дротами. Адже ви знаєте, я допомагав створювати цю штуку. Ракету мені. Ракету. На добраніч.
Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.